Так, всім привіт. Хотіла зняти відео, що у нас з цією свинкою, що у нас хворіє. Зараз я їй покажу, розкажу, що і як, і так далі. Так, ось наша свинка. Я покажу, чому тут і рожеве, і йод, тут і фурацилін, і йод, і мазь Вішневського і так далі. В неї вже дуже сильно понапухало навіть тут, бо в шию ми вже не могли колоти, так як там вже просто не було куди колоти, ми вирішили вже сюди проколоти. Тут теж вже немає місця. З сьогоднішнього дня ми перестали колоти. З сьогоднішнього дня перестали колоти. Що вона їсть? Що вона почала їсти? Вона почала їсти, слава Богу, вона почала їсти предстарт. Я їй даю предстарт з яйцем, трошки глауберової солі, кропиву. Як бачите, в принципі, здається, що все нормально. Температура 37,5, 38, отак от у неї туди-сюди. І от від уколів чи що, чи я не знаю, що це таке, з'явилась ось така от штучка. Мені цікаво, що це. Це, напевно, те, що не засвоїлось від уколів. На жаль, таке буває. Вона хоче, щоб я чесала пузик. Пузик, пузик, щоб чесала, да, і лапку. І лапку обов'язково почесала, мою лапунечку, мою маленьку. Вадим вже дуже злиться, що я з нею сильно нянчусь. Я поясню, чому. Не тому, що він не любить цю свинку, а тому, що постійно бачить, що я з самого ранку і до ночі і не можу спати через неї, переживаю за неї і так далі. Тут все їй порозтирала, в принципі, гулі вже трошки сходять. Тут їй вже не так, скажімо так, болить, да, моя хороша. Я поясню, чому я так за неї переживаю. З місяць назад у нас так само захворіла свиноматка, була понижена температура, пропав апетит, прийшлось дорізати, в ній було 19 поросят. Да. Скажи, лікували так ж само, скажи, кофеїн, кальцинон і так далі. Все робили, але нічого не допомогло, прийшлося дорізати. Це була моя одна із улюблених, як і ця. Одна із улюблених. Чесно, я просто не переживу, якщо з цією щось станеться. А ви потім мені розказуйте, яка я зла людина, спочатку їх вирощую, а потім вбиваю. Да, вбиваю. Беру і отак своїми руками і вбиваю.
Якщо скажете щось за клітку, я її зараз закрила для того, щоб вона поїла. Бо, як бачите, я їй дві порції давала, давала ще яєчко з глауберовою соллю, все, все давала, щоб вона ще напилась води. Зараз вона лягла, хай трошки подрімає, і я її випущу. Ну, в принципі, на цьому все. Уколи перестаємо, поки що робимо перерив, бо немає куди вже колоти. Немає просто куди. Тому я буду надіятись на краще, що і стане краще. Я чесно, я не, в мене руки в фурациліні, в мене руки в йоді. Це отак от виглядають руки. Що сказати? Дуже-дуже сильно за неї переживаю. Хочу, щоб вона виздоровіла. Да, отак вона мені дає животик, отак. Так ж само мені і та давала. Але, на жаль, сталося, як сталося. Далі покажу. Ось оцих, що ми останніх купили. До речі, Бела зараза вирвала собі якраз профільну трубу в станку. І я дуже боюсь, щоб вона не вилізла, бо Вадім зараз на роботі і не зможе приварити, ну, під'їхати. Зараз покажу. Є тут одна, я її помітила. Ось зелена. Чуєте звук? Мені здається, це вже хронічний риніт. Вони були на щілях, мені здається, що це через це. Ось так от. Я її сьогодні проколола антибіотиком. Подивимось, як взагалі все піде. Проколола антибіотиком. Якщо що, то зміню антибіотик, подивлюсь, як вона зреагує на цей. Якщо ні, то візьму трохи кращий. Але цей звук мені не подобається. Ця буйна, ця прям <laughs> ця готова зі мною битись постійно, постійно. Я її тут товчу, вона мене товче цими слонячими вухами. Така прям, така задіра, задіра прям. А от ця от така, видно, що пасивна. А що по цим дівчатам? По цим дівчатам все класно, чесно. Ростуть, вони молодці, все класно, туляться. Скоро, в принципі, мають прийти в охоту, вони вже отримали. Ой, вони вже отримали дві вакцинації. І скоро якраз прийдуть в охоту і будемо запліднювати. Вага вже прям дозволяє на 100%. Та і вік, в принципі, дозволяє вже. А, що ці? <laughs> Це, як там кажуть, трьохмісячні, ось, бачите, трьохмісячні. Все. Не дивіться, що вони там багнються, там якраз у них місто для туалету. Тут вони сплять.
Ні, насправді їм 5 місяців, персику 6. Ось ця, до речі, сама маленька. Мені, до речі, здається, що вона буде краще на свиноматку, аніж ті, які отакі матумби повиростали. Але нічого, подивимось. Це вже подивимось, там підростає ще кабанчик у нас. Кабанчик вже піде у нас на копчення і так далі. Тому ось так от. Просто хотіла поділитися, як взагалі проходить, скажімо так, лікування цієї свинки. На жаль, накололи ми її знатно, але вибору, скажімо так, немає. До речі, ну, Бела мені розносить вже станок, боюсь, що вона вирветься. А вона може вирватися. Без уколів просто ніяк, бо температура, коли падає, це дуже погано, серце може просто стати. Тому так, накололи, в туалет вона ходить, вона молодець, в предстарті їсть, слава Богу. Спочатку я її підкормлювала всім домашнім, що може бути, кропива, каші якісь, навіть звичайні макарони і так далі, хоч що-небудь, щоб вона просто поїла. Дуже, дуже сильно за неї переживаю, але нічого. Сподіваюсь, вона нарівняється. Зараз температура 37,5 у неї, я перевірила. До речі, мене запитують, як перевіряти температуру. У мене є в самому свинарнику градусник. Тут, ну, зовнішній, звісно, він ну, брудний, але якщо витягнути, то він повністю чистий. Це звичайний ртутний градусник. Як це робиться? Я його змазую вазеліном і засовую десь приблизно от настільки. Я засовую градусник ректально свиням. Тому не бійтесь, засовуйте. І так ви перевіряєте температуру. Бо мене багато хто запитує, як це робити і так далі, бо багато хто не знає. Ректально всім тваринам засовується градусник і перевіряється температура. Я завжди звикла ртутним градусником, бо я електричним цим, ну, електро там на батарейках оцих я не довіряю. Воно спочатку одну температуру показує, потім іншу і так далі. Ну от, бачите, вона зараз заснула. Не буду її тривожити, хай трошки поспить і потім піде погуляє трошки. А от за Белу я переживаю. Вона вирвала, як бачите, вона вирвала нижній профіль. І я не знаю, вона просто буквально може взяти і вилізти. Що мені робити, я не знаю. Дозвонитись до Вадима я не можу.
<laughs> Приварити я не можу, бо я, ну, чесно, варити він мене не навчив, на жаль. Тому зараз буду намагатися якось з ним зв'язатись. Мені ще треба бігти готувати їсти, бо хлопці прийдуть голодні. І це отак от. Я не знаю, що я зараз з нею буду робити. Щось придумаю. Щось придумаю. Добре, всім дякую за увагу. Вибачайте за таке сумне відео, але я хочу показати, як воно буває. Не буває все класно, як там мене запитують, який дохід там у свиноматок. У мене скільки свиноматок отак просто могли б, ну, от, захворіти і так далі, треба було дорізати, що який там дохід? Там тільки дохід — це грижа, гній і нерви. От вам і дохід, коли такі ситуації. Все. Звісно, не без того, що ви там продасте, можливо, м'ясо, чи вам залишиться, чи щось іще. І не факт, що ви продасте те м'ясо або собі залишите, бо якщо ви кололи антибіотиками, ви не зможете собі це залишити і так далі. Або як буває у людей, що вони не встигають дорізати і просто приходиться закопувати ту тушу і так далі. Тому не все так гладко. Всім гарного дня і на зв'язку.